У Костополі розпочав роботу перший у Рівненській області центр рекрутингу української армії. Цей заклад пропонує інформаційну підтримку та консультації для тих, хто бажає вступити до лав Зе Ес У. Тут можна дізнатися про всі нюанси служби та обрати конкретну військову частину і посаду, яка відповідає інтересам потенційного контрактника.
Тут не дають повісток. І це я звертаюся до громадян Рівненщини. Тут кожний громадянин може отримати консультацію, отримати перелік вакансій в Збройних силах України. Після підписання контракта і прийняття рішення нашим громадянином України, жителям Рівненщини, він буде проходити В Л К. Після того, я так розумію, паралельно будуть співбесіда військовими частинами прорахування.
Рекрутинг насамперед передбачає укладання контракту, проте наразі існує можливість обрати конкретну військову частину навіть по процедурі мобілізації.
В пріоритеті це ті частини, які безпосередньо ведуть бойові дії. Це всі механізовані бригади, С С О, Д Ш В, морська піхота, тобто це, ну, ті, які боронять нашу державу, безпосередньо беруть участь в бойових діях. Які вакансії насправді різноманітні. В нашій базі даних більше десяти тисяч вакансій зараз і там більше чотирьохсот різних військових підрозділів.
Центри рекрутингу є одним зі шляхів у формуванні сучасної та професійної української армії і слід всебічно підтримувати їх діяльність, адже існує гостра потреба у людях, каже Дмитро Муляр, начальник групи комплектування прикордонного загону у Рівненській області.
У нас підрозділи є також і бойові, які виконують завдання спільно з побратимами Збройних сил, Національної гвардії, Національної поліції на е, лінії е, безпосереднього зіткнення з ворогом. Але і не потрібно забувати про північні кордони нашої держави, де розташовані також підрозділи Державної прикордонної служби.
Наразі в центрах рекрутингу української армії доступно понад десять тисяч вакансій. На сьогодні до мережі центрів звернулося вже більше ніж двадцять одна тисяча осіб. Рекрутери контролюють процес долучення добровольців до сил оборони, а у разі виникнення непорозумінь служба підтримки вирішує їх. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.